На часі новини у студії Максим Лінник. Вітаю! За мить про останні події докладно, а на початку випуску стисло про головне. Вони покинули домівки, аби врятуватися від війни. До Одеси прибула чергова група біженців зі Сходу. Обережно сонце. Лікарі закликають матусь не зловживати відпочинком на морі. Свято у рідному домі. Дитсадок номер сто тринадцять для малюків з недоліками слуху відзначив п'ятдесятип'ятиріччя. Розпочинаємо випуск із подій на сході країни. У мережі з'явилися кадри зруйнованого будинку в місті Сніжне Донецької області. Автори відео і очевидці стверджують, що у вівторок близько сьомої ранку по місту було завдано авіаудару. В результаті повністю зруйновано будівлю міської податкової біля центральної площі Сніжного. Також постраждали будинки, що стоять поруч. Один з них знищено повністю. За попередніми даними, в результаті авіаудару загинули чотири людини, кілька отримали поранення. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко наголосив, що Сніжне розбомбив невідомий літак задля провокації українських військових. Водночас ер ен бе о заявляє, що з вчорашнього дня літаки Збройних сил України з початку пошуково-рятувальної операції, спрямованої на пошук українських льотчиків зі збитого Ан двадцять шість, не здійснили жодного вильоту. За фактом авіаудару почалося офіційне розслідування. Тим часом Одеса зустріла сто п'ятнадцять жителів з Луганська та Донецька. Серед тих, хто прибув із місць проведення АТО, сімдесят дві сім'ї з інвалідами та п'ятдесят шість дітей. Втікачі наголошують, що Одеса – одне з небагатьох міст, яке погодилося їх прихистити.
Оттуда, помогли добраться до, до Ясиноватой. С Ясиноватой мы спокойно сели на поезд, нам помогли сесть на поезд, и мы приехали к вам в Одессу.
Дети боятся, поэтому уехали. У нас квартира, работа. Все бросили. Надеемся, что вернемся, что не будет участи Славянска. Одесса нас приняла. Большое спасибо, потому что другие города, ну, не берут. Вот. И мы благодарны, что мы выехали с детьми из этого ужаса.
Людям надали необхідну допомогу, в тому числі психологічну. Після цього мамам із здоровими дітьми забезпечили транзит до Херсонської області. Родини з інвалідами були направлені до оздоровчих закладів Сергіївки. Зазначу, це вже не перша група втікачів зі Сходу. Раніше Одеса прийняла вихованців дитбудинків та сім'ї, у яких виховуються діти-інваліди.
Передчасний ажіотаж. Водіям не варто запасатися пальним. Вже найближчим часом експерти прогнозують зниження вартості бензину. Чи позначиться це на якості палива, дізнавалася Катерина Чабан.
Водії б'ють на сполох. Їздити на авто скоро стане дуже дорогим задоволенням.
Сейчас автомобиль — это, скажем, э, мой соработник, то есть это он трудится вместе со мной, и мне без него, скажем, м, будет очень сложно.
За останні місяці вартість палива зросла в рази, а кишені поступово худнуть, та й якість пального не завжди радує.
Очень много жалоб на качество горюче-смазочных материалов, на э, услуги автозаправочных станций. И м, в основном мы м, по статистике наблюдаем, что м, жалобы по э, автозаправочным ста- станциям поступают на те станции, которые находятся вне пределов города.
Стрімке подорожчання пального експерти пов'язують із падінням курсу гривні. Окрім цього, з квітня місяця в Україні діють нові акцизи на дизельне пальне, а також паливний збір. Все це, а також погана якість таких продуктів дуже непокоїть водіїв. Фахівці заспокоюють, хвилюватися передчасно.
Снижение стоимости бензина, если тенденция благоприятна на валютном рынке продолжится, это снижение будет э, медленным, э, но, но объективным. То есть, конечно, будут продавать э, еще какое-то время по нынешней цене, но потом небольшое снижение ожидается.
Одеські експерти позитивно налаштовані та вважають, що вже зовсім скоро водії зможуть видихнути з полегшенням. Курс долара упаде, знизиться і ціна на пальне. Тож запасатися бензином та дизелем не варто.
А как запасаться? Где дома держать канистры, что ли? Деньги есть, наливаем, деньги есть, не едем, уже стоит машина.
Ну, для того, чтобы запасаться чем-то, нужно э, иметь на что запасаться. То есть <laughs> у меня нет таких средств, чтобы запасаться бензином. Он не такой дешевый, чтобы его- и хранить его — это большие проблемы. Я думаю, что не только мы нуждаемся в, э, в топливе, но и э, люди, которые его производят и продают, нуждаются в наших деньгах. Поэтому я думаю, что причин для паники нет.
Та тенденция, которая опять наблюдается, опять курс гривни понемножку растет, она будет положительно сказываться на всех импортных продуктах, в том числе на бензине, на газе. Поэтому, если тенденция продолжится и вот курс будет одиннадцать гривен за доллар, то, во всяком случае, цена на бензин должна где-то процентов на десять снизиться.
Чи станеться все так, як прогнозують фахівці, залишається чекати, а поки що запасатися бензином не слід, щоб не підтвердити приказку «скупий платить двічі». Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Своє п'ятдесятип'ятиріччя відзначив дитячий садок номер сто тринадцять. Цей дошкільний заклад особливий. Тут навчають дітей з вадами слуху. На сьогодні він не має аналогів в Україні. Заклад було відкрито ще в далекі повоєнні часи зусиллями сімей військовослужбовців та Одеської обласної організації Українського товариства глухих.
Вступаючи до садочку, малеча проходить комплексну діагностику, після чого дітей розподіляють по групах. До ясельної потрапляють малюки від одного до двох з половиною років. Три групи працюють та виховують глухих діток і дві слабочуючих. Сьогодні тут навчаються близько п'ятдесяти вихованців.
Нигде не было садиков для глухих и слабослышащих детей. И вот по настоянию родителей, они были тогда первые все слышащие, сумели открыть детский сад с помощью общества глухих нашего одесского, с помощью психоневрологического диспансера. И вот этот сад есть. Он интересен тем, что, казалось бы, что такое пятьдесят пять? Это полвека. И мы прослеживаем жизнь наших детей, которые прошли через наше дошкольное образование, потом школу глухих и слабослышащих. Они состоялись как люди нашего государства.
Вихованці користуються як індивідуальними, так і колективними слуховими апаратами. Навчальні приміщення дитсадка обладнані мікрофонними приладами. Крім цього, педагоги використовують на заняттях спеціальні звукові іграшки, які дозволяють розвивати у дітей слухове сприйняття світу і виробляти навички мовлення. Головне, каже керівництво закладу, не відгороджувати слабочуючих дітей від суспільства і не позбавляти їх повноцінного спілкування. Шанс на одужання дають дітям і сучасні технології та методики навчання.
В наш век высоких технологий э, очень хочется, чтобы из жизни не уходили такие слова, как доброта, забота, милосердие, благотворительность. И м, все эти слова имеют прямое отношение к коллективу людей, которые здесь работают. Потому что, отдавая частичку своего сердца, своего здоровья воспитанникам э, детского сада, они болеют ихними проблемами и стараются решать их вопросы э, в силу своих возможностей и понимания. А понимание у них есть, потому что, э, как мы знаем, ну, очень многие сотрудники детского сада – это бывшие воспитанники этого же э, детского сада.
Мер міста Геннадій Труханов проінспектував стан будівлі дитячого закладу. Він переконаний, що підтримка та збереження дитячих установ такого типу – це запорука ефективного управління містом.
Э, Прекрасный детский сад, пятьдесят пять лет. Самое примечательное, что директору этого детского сада э, стаж работы в, в этом детском саду пятьдесят три года. То есть э, фактически со дня основания этого сада Надежда Артемовна возглавляет его. Это говорит о том, что здесь прекрасный э, коллектив создан, есть традиции, есть преемственность, есть понимание. Самое главное, есть система э, в том, э, в том обучении детей, которая создается уже десятилетиями.
Маленькі одесити підготували для гостей святковий концерт. Хлопчики та дівчата співали пісні, читали вірші та танцювали під музику. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Все добре в міру. Не переборщити з відпочинком на морі закликають лікарі. Літня спека так само негативно впливає на організм людини, як і переохолодження. До того ж, перегріваючи малечу, батьки наражаються на небезпеку не лише отримати опіки, а й потрапити до інфекційної лікарні. Далі Ілона Варава.
Така проблема більш актуальна для гостей міста, адже більшість з них, як тільки бачать море, сидять на пляжі до останнього, говорять лікарі.
С наступлением лета традиционно идет э, увеличение количества больных, э, поступающих в инфекционную больницу с острыми кишечными заболеваниями. Связано это в первую очередь с тем, что э, идет ну, жаркий период времени, он, в общем-то, характеризуется тем, что жара точно так же негативно воздействует на организм и взрослого, и ребенка, как и переохлаждение.
Зловживати морським відпочинком категорично заборонено. Відвідувати пляж з дітьми можна зранку, до десятої години та після четвертої. Обов'язково мати головні убори та спеціальні сонцезахисні креми.
Организм, который подвергается излишнему воздействию солнечной энергии, он э, истощается. Э, взрослый человек, если целый день побудет, извините меня, на жаре, на пляже, он идет после этого моря, и э, никаких сил уже нету э, дойти домой спокойно. А детский организм, в общем-то, конечно, э, и того слабее, поэтому э, любое заболевание, любое вот такое истощение, оно чревато нарушением всех функций в организме, в том числе и связанных с желудочно-кишечным трактом.
Окрему увагу варто приділити продуктам харчування.
Когда родители идут покупать в супермаркет, в магазин продукты питания, им следует обращать внимание не только на даты изготовления или даты хранения продуктов, а и обязательно обращать внимание на транспортировку этих продуктов. Если мама купила там йогурт или, допустим, творожок, ребенку это можно давать только спустя какой-то период времени, чтобы он, ну, был, в общем-то, пригоден.
Перш ніж відправитися у літню відпустку, не забудьте про елементарні медикаменти. Прихопіть з собою абсорбенти, наприклад, активоване вугілля. Обов'язково мати жарознижувальні засоби та препарати, якими можна обробити зовнішні ушкодження. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Золотий ланцюжок ледь не коштував життя одеситці. Грабіжник, намагаючись зірвати прикрасу, мало не задушив свою жертву. Вчинивши злочин, спробував накивати п'ятами, але потрапив прямо до рук міліціонера, який повертався зі зміни додому. Подробиці у наступному сюжеті.
тридцятиоднорічна потерпіла навіть і гадки не мала, що звичайний для неї щоденний маршрут від зупинки громадського транспорту додому виявиться настільки небезпечним. Жінка йшла вулицею, аж раптом її повалив на землю незнайомець та зірвав з шиї золотий ланцюжок. В результаті боротьби з нападником на тілі жертви з'явилися численні забої та синці.
При задержании э, пояснил, что Совершил преступление, вот, сорвал цепочку.
Потерпіла відразу впізнала в затриманому свого кривдника. На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Грабіжником виявився двадцятисемирічний мешканець Одеси. Перевіркою по облікових базах було встановлено, що він вже мав за плечима кримінальний досвід. Відбував покарання за крадіжку та пограбування. Міліцією розпочато кримінальне провадження. Затриманий перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Одеси. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Гарно жити не заборониш. В цьому переконані власники пляжу ресторану «Ікра», який відкрився минулої суботи на тринадцятій станції Великого фонтану. «Ікра» – саме те місце, в яке можна влюбитися вже з першого погляду. Переконалися в цьому і наші кореспонденти.
На березі моря як ніколи було гамірно та весело. Ікра щедро пригощала гостей смачними стравами, а всіх присутніх розважали аніматори. Ніхто не зміг пройти і повз прекрасну музику скрипаля. Та не тільки звуки скрипки радували гостей. Учасниця програми «Ікс-фактор» Даша Ізюмова подарувала слухачам прекрасні джазові пісні, а саму ікру назвала новим яскравим промінчиком в Одесі.
Буду петь лаунж, джаз, и сегодня несколько песен как раз продемонстрирую, надеюсь, всем понравится. Мне кажется, что собрались сейчас именно такая э, публика, через каждого одного человека знакомые лица, приятная атмосфера, и возле моря как раз и не холодно, и не жарко, лето потрясающе.
Хвилювання перед відкриттям було помітне і у власників, адже це їх власний витвір, в який вкладено душу, любов та натхнення.
Это заведение, которое как маленький ребенок для нас было. Мы долго придумывали его идею, мы долго э, придумали, как мы ее реализуем. Это место абсолютно для всех. Днем мы э, танцуем на пляже, отдыхаем под хорошую музыку, купаемся, загораем. А вечером мы слушаем живую музыку, живые концерты. Ну а ночью мы просто отдыхаем тихонечко под хорошую, тихую, расслабляющую лаунж-музыку.
Гості також залишилися задоволеними та пообіцяли, що ікру порекомендують усім своїм друзям та знайомим.
Атмосфера достаточно такая живая, очень много людей. И мне кажется, это м, можно назвать успехом, когда в первый же день на открытии приходит вся Одесса.
Хорошая кухня, э, очень м, услужливый персонал, мне понравилось здесь. Лично от себя рекомендую нашим друзьям-одесситам здесь отдыхать, проводить воскресные свои дни.
Гості, які побували на відкритті, тепер точно знають, як будуть проводити своє дозвілля. Адже ікра справді те місце, в яке можна влюбитися з першого погляду. Тож відвідати ікру має кожен, адже гарно жити не заборониш. Ілона Варава, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
А зараз офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят копійок, продаж шістнадцять гривень сорок п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять п'ять копійок, а продає за три гривні сорок дев'ять копійок.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!